Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких кольорових ручок торгової марки Зібі, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої поставлені запитання, проконсультували мене по всім потрібним товарам. Тому, якщо ви не знаєте, який товар краще вам обрати, ви не хвилюйтесь, вам із цим залюбки допоможуть. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. Зараз повернемось до наших таких красивих яскравих ручок. Такі кольори мені надзвичайно подобаються, ручки гелеві. Ось так легко відкриваються, можна їх достати. Як ви бачите, дістаються досить таки легко, зручно. Ось така синій, такий голубий колір. Ручка цікава. Дуже зручно, що вона така прозрачна, тому що можна подивитись, коли вже закінчується паста, і вчасно її змінити. Знімається ковпачок дуже легко. Зараз ми подивимося, як вони пишуть. Ось, як ви бачите, гелеві ручки. Колір яскравий, дуже гарний колір, мені дуже подобається. Зараз спробуємо ще ось цю. О, дуже красивий колір, яскраві ручки. Ну, звичайно, сохнуть вони не дуже швидко. Тому краще, якщо написали, то пару секунд їх взагалі не трогати, тому що, бачите, може бути таке розмите. Це вам точно не потрібно. Тому в них такі трошечки мінуси, це їхні, що вони розтираються, але ж все ж таки це ручки гелеві. І ми знаємо, що ми купуємо, коли маємо на увазі гелеві. Тому ручки кольорові, прикольні, мені дуже сильно подобається. Але, як бачите, тут такий мінус, що тут немає такої прорезиненої вставочки, що наш пальчик не совався, так совається і не дуже зручно. Такий мінус. Жовтий колір його взагалі майже не видно. Ну, тому краще користуватись якимось з цих кольорів, а не жовтий, він не досить яскравий. Але загалом ручки досить такі яскраві, цікаві, мені дуже подобається. І такі ручки, я думаю, сподобаються кожній дитині, навіть дорослому сподобається. Тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину за ось такі чудові ручки, і тому дякую і до побачення.